Шановні друзі, майбутні колеги, вітаю всіх. Чергова тема. Сьогодні хотів би поговорити з вами про тахограф, про відкриття зміни та закриття зміни. Розпочинаємо з самого простішого. Але це є таке досить спірне питання, тому що дуже багато людей не можуть визначитись з цим визначенням, що це таке зміна, як правильно. Хтось говорить, що потрібно зробити початок країни, достатньо зміна відкрита, хтось говорить, що не потрібно нічого робити, хтось говорить, що коли молотки ставиш, тоді зміна відкривається. Сьогодні хотів би з вами з всіма посиланнями на всі нормативно-правові акти, які це регламентують, щоб ви це знали на двісті відсотків, що це є дійсно так, що це таке, як це правильно робиться. Давайте сьогодні це питання розберемо. Що ж таке все ж таки ця зміна, як вона відкривається та як вона закривається. Погнали! І так, друзі, в жодному документі, який регламентує порядок роботи та відпочинку водіїв, немає такого визначення, як зміна, робоча зміна чи ще щось. Є тільки визначення період в двадцять чотири години. Пункт другий, стаття восьма, постанова п'ятсот шістдесят один дріб дві тисячі шість. Там вказано, що є період в двадцять чотири години. Після кожного періоду в двадцять чотири години водій зобов'язаний мати наступний період в двадцять чотири години. І так, наступний пункт. Пункт вісім, стаття четверта, ця ж постанова номер п'ятсот шістдесят один дріб дві тисячі шість. Дає нам визначення, що таке відпочинок, тобто все про паузу, яку паузу та коли ми повинні робити. Тобто це є частина ось цього, як ви розумієте, періоду. Наступний пункт, стаття тридцять чотири Регламенту Європейського Союзу номер сто шістдесят п'ять дріб дві тисячі чотирнадцять. В цій статті нам дається визначення, що таке режим ліжко, відпочинок, що таке режим водіння, руль, що таке режим молотки та що таке режим очікування. Тобто ось цих чотири режими, з яких і складається наш цей період в двадцять чотири години. І так, наступний пункт. Погнали далі.
Особливу увагу на нього хотів би звернути всіх, а особливо тих, хто підтверджує, що початок країни та кінець країни – це є відкрита та закрита зміна. Не погоджуюсь з вами категорично. Дивіться чому. Пункт сім, стаття тридцять чотири, регламент номер сто шістдесят п'ять дріб дві тисячі чотирнадцять. В цьому пункті цієї статті вказані саме ті місця, де водій зобов'язаний на тахографі показати місце своєї геолокації. Тобто зробити початок чи кінець країни. І саме в цих, в цьому пункті є вказані цих два місця, а саме початок періоду цього в двадцять чотири години та кінець цього періоду. Наступне, стаття восьма цього ж регламенту номер сто шістдесят п'ять дріб дві тисячі чотирнадцять вказує, для чого це водієві показувати, з якою метою ми маємо вказувати початок ось цього, повторюю, періоду в двадцять чотири години та кінець цього періоду. А саме, з метою полегшення перевірки дотримання відповідного законодавства, а саме каботажних перевезень. До відкриття зміни чи закриття зміни це взагалі нічого немає. Багато хто це говорить, але багато в це хто не вірить. Ось, будь ласка, я вам цей ось перелік один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість цих статей, всі вголос вам зачитав, все це є у вільному доступі в інтернеті. Ви можете це переглянути та дійсно самі в цьому переконати, що початок країни та кінець країни до нашої зміни абсолютно нічого немає. Погнали далі. І так, друзі, надіюсь, цим я вас переконав. Е, як сказати простою мовою, щоб зрозуміли всі, навіть діти, ті, кому це не потрібно. Зміна рахується відкрита, коли ви, наприклад, стоїте на паузі та або почали їхати, або увімкнули режим молотків, або режим конвертів. Зміна рахується закрита, якщо ви з будь-якого з цих режимів увімкнули режим кроватка. Ось цей. Якщо ви стоїте на паузі, наприклад, простояли ви там сім годин, та якось випадково там нажали на початок країни, хоча це неможливо випадково зробити, але до прикладу, що ви це зробили, нічого абсолютно не відбудеться. Пауза ваша зірвана не буде, ви як стояли на паузі, так і будете стояти. Тільки при контролі можуть якщо немає взагалі ніяких у вас проблем, це може бути просто приводом для того, щоб вам виписати штраф. Чому? Тому що я вам вже показував, є відповідна стаття, що коли водій повинен це вказувати. А для чого це вказувати, я вже казав, для контролю за каботажними перевезеннями. Ось як в новому цьому пакеті мобільності вказано, і раніше ще було перед пакетом мобільності, що за один тиждень один автомобіль може здійснити тільки три каботажних перевезення. Ось для того і ми вказуємо ось ці наші букви, де ми там, наприклад, завантажились у Польщі П Л, початок країни ми сьогодні розпочали, а доїхали ми там до Німеччини, буквою Д закрили. А на другий день завантажились в Німеччині знову початок країни Д та П Л. Тобто при перевірці, щоб могли вас проконтролювати, побачити, де ви були, чи ви не їздили тільки по одній Німеччині. Якщо у вас на протязі тижня, наприклад, буде постійно кінець країни Д, початок країни Д, кінець країни Д, початок країни Д, кінець Д, початок Д. Ось це і буде приводом для того, щоб ви, можливо, не ви, а фірма ваша водійні, а фірма отримала хороший штраф. І так, друзі, для повного закріплення, щоб взагалі вже все було зрозуміло, я хотів би ще вам навести приклад на графіку. Ось дивіться, будь ласка. До прикладу, ось ця середина – це ваш робочий день, ваша робота. Ось тут ви ще спите, ви стоїте тут на паузі. Ось тут буде ваша пауза вже завтра. Ось це ви готуєтесь. Наприклад, ви будете виїжджати о шостій нуль нуль. Стоїте на паркінгу. Якщо ви відкрили країну, зробили початок країни, наприклад, о п'ять п'ятдесят, нуль п'ять п'ятдесят, вибачаюся, нічого не зміниться. Буде видно, що ви зробили початок країни, але ваша пауза як і йшла, так і йде. О шостій годині ваша зміна відкриється тільки тоді, коли ви або ось ваш режим ліжко, зміните на руль, тобто зразу рушили і поїхали, або поставили на молотки, або режим конверт. Но він недоцільний, не знаю для чого він. Ну, ну, до прикладу, він є в нас, то ніби теоретично показує те, що можна зробити. Ось цей момент, якщо ви о шостій годині ось тут увімкнули один з цих режимів, у вас зміна ось тут відкрилась, не тоді, коли ви зробили початок країни. Навіть якщо ви взагалі не зробили початок країни, Це може бути штрафом для вас, тому що є відповідний пункт, що ви його повинні робити. Но до відкриття зміни це взагалі нічого немає. Це має для контролю каботажних перевезень. Зараз це розглянемо далі. Ось, наприклад, ви проїхали до, до скільки, наприклад, ось до дванадцятої години. Давайте посередині візьмемо. Ось тут. Все, стали, вам сказали, все, вставай, сьогодні робити більше нічого не будемо. Ви розвантажились, ось тут проїхали, все закрили, зміну стали. Якщо через годину, чи півтори години, чи будь-який час на протязі тринадцяти-п'ятнадцяти годин від шостої години, від початку, коли ви розпочали, до вас або телефонує ваш диспетчер, чи шеф, з ким ви там працюєте, і каже, що ось тобі адреса, їдь на завантаження, чи якусь там іншу роботу вам знайшли. Проблеми взагалі немає. Ось ви в дванадцятій стали, наприклад, о чотирнадцятій. До вас дзвонять і кажуть, їдь на завантаження. Абсолютно немає ніяких проблем. Якщо ви, наприклад, беремо приклад Німеччина. Ось тут стали на паузу, ліжко, закрили країну, буква Д. Виїжджаєте, немає ніяких проблем. Просто початок країни, буква Д, ви знову показуєте, що ви їдете далі. Все, і їдете. Тільки саме головне, не вийти за ці межі. тринадцять чи п'ятнадцять годин. Про це ми будемо говорити далі. Та по режиму їзди дев'ять або десять годин. Про це також будемо говорити далі. Не вийти за ці межі. І бо якщо ви в цих межах, ви можете ось тут закрити, ось тут відкрити країну, закрити, відкрити, закрити, відкрити. Можете це хоч п'ять разів зробити, проблеми не буде ніякої взагалі. Ви по годинах проходите по всіх параметрах, тому це не є проблема. Е, наступне, якщо у вас не буде поставлена ця буква, просто ви стали на паузу, тут поїхали, тут стали, поїхали, ось тут знову переночували, там поїхали. Не ставити ці початок країни та кінець країни. Як я казав уже трошки раніше, що це контроль за вашими переїздами. Якщо, наприклад, ви в понеділок розпочинаєте з Польщі, у вівторок ви вже закриваєте, наприклад, чи понеділок закриваєте Німеччина. Відкриваєте вівторок Німеччина, закриваєте Німеччина. Якщо у вас так буде і знову середа, відкриваєте Німеччина, закриваєте Німеччина. І так далі. Відкрили Німеччина, закрили Німеччину. При перевірці ось це виникнуть запитання. Чому ви здійснювали скільки каботажних перевезень, переїздів по Німеччині?
Надіюсь, з цим зрозуміло. З якого значка вам, з якого м- розпочинати вашу зміну, не вказано абсолютно ніде. Ніби вимагають так, багато знаю знайомих, хто отримували штрафи, но, ем, вибачаюсь, отримували штрафи за те, що розпочинали свій робочий день, зміну так звану, не з молотків, а відразу з руля. В жодному з цих ем, законодавчих актів, які я на початку відео вам показував, в жодному немає вказано, з якого режиму водій має розпочинати. Нібито поліція хоче, щоб вмикати режим молотки на дві, три, там чотири хвилини. Ви маєте оглянути, чи у вас цілий тент, чи вам хтось не пошуткував з вами та вам причіп сідло не відкрив, чи у вас всі колеса цілі, увімкнути повороти, аварійну сигналізацію, оглянути, чи все світиться, чи вас всі будуть добре бачити. Ніби це для того, но не вказано, повторююсь, ніде. Друзі, надіюсь, ви все зрозуміли. І так, товариші, підсумок по даному питанню. Надіюсь, що я вас переконав, ту категорію людей, які до сьогоднішнього дня думали та були впевнені, що зміна відкривається, коли ви робите початок країни. Надіюсь, що я е, всім цим, що малював, всією цією інформацією, вас переконав. Ще одне підтвердження того, що початок країни – це не є відкрита зміна, ось ці нововведення з пакету мобільності, що ми на кордоні повинні зупинити автомобіль, зробити початок країни та їхати далі. Є такі автомобілі, що за день перетинають кордон три-чотири рази, хто біля кордону недалеко працює. Можливо, в когось лінія якась є. То виходить, що ця людина повинна за день п'ять разів зміну відкривати. Подумайте самі логічно. Це просто підтвердження, де ви знаходитесь, як я вже казав, для контролю. І не більше. Зміна, вона є зміна. Нам чітко в законодавчих цих актах вказано, який ми маємо період, як я казав, двадцять чотири години, що таке відпочинок, що таке їзда, що таке інша робота, що таке очікування. Після одного періоду маємо інший період. Все. Це все такий ланцюжок, логічний ланцюжок. А зміною називається це, просто водії так назвали зміна, робоча зміна і все. Но такого терміну немає в жодному документі. Друзі, відео вийшло, як завжди, <laughs> трохи довге, тому що Всю цю інформацію, самі розумієте, неможливо за одну, дві, три хвилини вам намалювати та розказати. Бажаю всім гарної роботи, всім гарної заробітної плати. Робіть все так, як вказано в цих нормативно-правових актах. Ось в мене тут все розкладено. Все це, що я вам казав, це все ось воно з цих актів. Ось тут цілі стопки бумаги, бачите, все це їздить зі мною постійно. Все, що в мене викликає інтерес, я його роздруковую і в папку з собою. Воно їздить постійно зі мною. Робіть все так, як написано в цих актах, і проблем у вас буде мінімум або взагалі їх не буде. Все. Всім бажаю тільки крепкого-крепкого здоров'я. До зустрічі, до наступного відео.